Планета четверта. Ми її планували оживити зимою. Була дуже-дуже дуже заманчива пропозиція по обміну, але я прихворав, попав в лікарню і, коротше, я її не, не зробив. Що по ній скажу? Що по ній скажу? В ній сумасшедша компресія. Таке враження, що там нова поршньова повністю. Не знаю, ну, ну дуже, дуже хороша компресія. По комплектації оце е, чогось були відкручені задні амортизатори. Е, треба їх там прихімічити, там зробити різьби і все як має бути. Немає, е, нема замка зажигання і оцієї кришечки. Е, вот. Ну, там ще може якась дрібничка, от бачу, тут та пультик чогось розібраний там. Ну, те вижимну лапку, е, ручки, то, то ми знайдемо, то не проблема. Таке дрібнички докомплектувати. Таких запчастей у нас має бути багато. Е, вот. Ну, то вона була на дворі, якраз двора косили мотокосою, трохи позакидало. Вот. Сідушку теж можна перест... при бажанні поміняти. Фонар може якийсь знайдемо, має бути в нас. Ну, сідушок не жирно, сідушок ото ще одна і там ще одна є. Все, з тамтої не знімаємо, бо воно там та його рідна. Вот, навіть по кольору крило. Вот так воно виглядає. Як на мою думку, цей мотоцикл найбільше має шансів з планети, щоб поїхати швидко. Буквально за пару годин, моя думка така, найкомплектніший. Ну, в принципі, цей теж. Цей має дуже... А ну, зараз гляну, що там пробіг каже. Якщо то правда, що то виходить? одинадцять тисяч пробігу, якщо то правда. Ну, похоже, що, що то його пробіг. Ну, не знаю. Тут, звісно, ніхто нічого не скаже точного. Так, про слідуючий мотоцикл зараз розкажемо. Вот. От таке, щоб коротеньке відео було, щоб не багато займало місця.